Природа прекрасна в будь-яку пору року. Снігопад – один з найяскравіших і довгоочікуваних зимових подарунків. Падаючий сніг вкриває все живе, зберігаючи від холоду до весни. Під ним зимують рослини, польові та лісові тварини. Снігова шуба вважається найбільш надійним захистом землі від морозів. Снігопад подобається всім. Він приваблює людей тим, що зазвичай встановлюється погода з невеликим морозцем. Сніжинки приємно падають на обличчя і одяг. Якщо бути спостережливим і все помічати, то можна радіти кожному снігопаду, хурделиці, настанню зими, білим простором полів і лісів, блакитному або сірими хмарами небу, заснулим деревам, а також скутим льдом річкам з озерами. Для мене снігопад завжди асоціювався з казкою, з польотом, з фантазією. Все навколо швидко біліє. Шкода тільки, снігопад триває недовго. Він проходить, і відчуття чарівництва пропадає. Але зате навколишня природа змінюється і сама стає схожа на казку.